Як чемпіони молодих шапками закидали, ЛТК «Ураган» – перша гучна сенсація цього чемпіонату. Кому журба, а кому радість, Енергія за 2 секунди до завершення матчу втрачає перемогу у матчі з «Локомотивом». Снайперські постріли Олександра Бондаря, рівненський «Кардинал» везе нічию з Єнакієво.
Мініфутбольна луганська телефонна компанія нарешті перервала серію поразок, яка тривала більше року. На своєму майданчику підопічні Романа Ковальчика познущались над чинним чемпіоном з футзалу івано-франківським «Ураганом».
Номер 4 Владимир Росоманов, Никита Шпигарь пятый, Тарас Шурак шестой, Олег Василенко седьмой, Тарас.
Пам'ятаючи, як важко чемпіонам даються ігри у Луганську, тренер «Урагану» Сергій Гупаленко налаштував своїх підопічних на нелегку гру. Згодом його побоювання справдились. Гості стартували невпевнено і вже на другій хвилині могли пропустити гол.
Смотрите, Стрелец забрал мяч, удар!
Хоча могли й самі одразу вирватись уперед.
Стрілець непогано пробивав зараз.
Бомбардир «Урагану» екс-луганчанин Валентин Цвілих міг забити свій 11-й гол у складі івано-франківців.
Чому в цьому розіграші вже скільки шостий тур іде, звичайно, зіграли трохи менше, 4 гри зіграли, але от зараз небезпечно може бути Цвілих.
Проте Сухомлинов черговий раз підтвердив свій професіоналізм. А надалі ЛТК продовжувала створювати гострі моменти й активно йшла в пресинг.
Але щодо індивідуальної, зараз може бути простріл!
Така гра дала результат вже на 5-й хвилині матчу.
Цимбаляк міг замикати.
Стрілець відібрав м'яч на фланзі, відпасував його Цимбаляку, той прострілив у напрямі Рося.
Ну, я думаю, что все-таки Стрелец наносил удар по воротам.
А далі капітана ЛТК випередив капітан «Урагану» Кіндратів, зрізавши м'яч у власні ворота 1-0. Гол вселив впевненість у луганчан. Далі у телефоністів було багато моментів, але реалізувати їх вдалося лише через 10 хвилин. Заворотний ударом з 3 метрів пробив голкіпера «Урагану» 2-0. Далі у першому таймі яскравих моментів не було. Мабуть, гості очікували на серйозну розмову з тренером у роздягальні, а тренер луганчан побажав своїм підопічним грати в тому ж дусі.
Мы в перерыве я просто ребятам сказал: смотрите, ребята, в психологическом плане они намного порядка выше вас. Если кто-то посыпется или начнет менять игру, мы просто проиграем эту игру.
Другу половину зустрічі луганчани розпочали, як велів тренер, без зайвих емоцій і будь-якого хвилювання. «Ураган» намагався зламати налаштування телефоністів на перемогу, а з тим і хід матчу. Але постійний пресинг луганчан не давав гостям можливості розігрувати комбінації. Лише на 26-й хвилині Сержао завдав дуже небезпечний удар, Сухомлинов на місці. Згодом луганчани один за одним завдавали гострі удари у створ воріт гостей, на які, утім, голкіпер прикарпатців Колток блискуче реагував. Нарешті одним з моментів скористався знов-таки Заворотний, який з подачі Стрільця в один дотик вразив дальній кут. Тут же Сергій Гупаленко взяв тайм-аут і випустив Кордобу п'ятим польовим. Але це, як виявилось згодом, було помилкою наставника. В результаті перехоплення м'яча удар по порожніх воротах вдався Росю 4-0.
І все ж таки гостям вдалося розмочити рахунок. На 35-й хвилині Сержао замкнув передачу Кордоби і влучив у ворота луганчан. А за півтори хвилини до кінця матчу Сухомлинов зробив довгу передачу в штрафну суперників, де номінальний воротар Кіндратів невдало зіграв кулаками і Разуванов добив м'яч у сітку 5-1.
Главное не дать заднюю. И вот где-то старались вести второй тайм тоже так, потому что мы выиграли, чтобы где-то кто-то не начал играть. Или на удержание, или что-то. Ну, менять тактику. Эта тактика все-таки, видели, полностью принесла сегодня успех. Однозначно счет по игре, тут даже счет должен был быть больше. Ребята отработали от А до Я. Ну, могу сказать, что просто сегодня была игровая дисциплина. За счет игровой дисциплины мы добились такой игры.
Автор четвертого гола у ворота «Урагану» Артем Рось наприкінці матчу зазнав травми на футзальному майданчику. Роман Ковальчик стурбовано очікував на рішення лікаря, але вважає, що травма несерйозна. І, можливо, цей гравець зможе вийти вже в наступній грі на поле.
Сейчас его поехали сделать снимок, все-таки надо продублировать. Но через мягкие ткани шел удар сзади, я думаю, что там ничего. В основном это не боковой, не спереди удар был. Если даже не Артем, ну, конечно, очень хороший игрок, но у нас сейчас все ребята начали думать, что они делают на поле, отрабатывать, и мне вот это нравится. И самое главное, что где-то они уже поняли, что незаменимых игроков нету.
Зараз, переконує Роман Ковальчик, для його команди головне – стабільність в іграх. Телефоністи спробують виконати настанови тренера цими вихідними у Харкові. Проти не менш складного суперника «Локомотива».
5-1 дубль Ярослава Заворотного та автогол ураганівця Кіндратєва стали запорукою перемоги телефоністів над чемпіонами. Найкраще в цьому матчі на майданчику гравець ЛТК Артем Рось та голкіпер «Урагану» Роман Колток. Кому журба, а кому радість. Енергія за 2 секунди до завершення матчу втрачає перемогу у матчі з «Локомотивом». Снайперські постріли Олександра Бондаря, рівненський «Кардинал» везе нічию з Єнакієво. Енергія «Локомотив», головні дієві особи виходять на поле. З перших хвилин команди зайвий раз не ризикують. Моменти створюють зрідка. Олександр Сорокін накручує двох гравців, пробиває. Лисенко переводить м'яч на кутовий. Господарі не дрімають. Овсянніков скидає під удар, б'є Павленко. Голкіпер гостей Іваняк в шпагаті відбиває. Тепер же пробиває сам Овсянніков, знову Іваняк на місці. Штрафний ціною власної травми заробляє Сергій Якунін. Апеляції залізничників до арбітра ні до чого не призводять. А от для Якуніна матч вже завершився.
Павленко мне Максим отдал с края передачи, я оказался один на один с вратарем. И как бы игрок уже догонял, а меня сзади в спину толкнул. Ну и, по-моему, я вратаря уже столкнулся в колено ногой, и он как раз попал мимо щитка.
Поэтому дальше, наверное, уже не смогу.
Десятиметровий розбіг Легчанова, удар і рахунок стає 1-0 на користь енергетиків. Харків'яни поспішають вирівняти становище. На це їм знадобилося трохи більше хвилини. Дмитро Сорокін елегантно перекидає воротаря львів'ян Лисенка. До перерви енергетики ще можуть вийти вперед. Двічі розряджає гармату Павленко. Спершу влучає в захисника, далі не влучає в ворота. На перерву команди розійшлись миром 1-1.
Проходных игр не будет. Поэтому выходить на сегодняшний матч, заранее говорить о том, что мы можем не выиграть. Вас сегодняшний счет в Луганске не удивил?
Та про луганський поєдинок поки футзалістам думати не час. Камеко в центрі поля розпочинає другу 20-хвилинку. Енергетик Легчанов пасом знаходить Степана Струка, і той підправляє м'яч у ворота суперників. 2-1. Далі команди обмінюються моментами. Екс-енергетик Кондратюк не влучає у ворота. Чепурнюк не встигає замкнути пас на дальню стійку. За 5 хвилин до завершення матчу гості виходять з п'ятим польовим гравцем на майданчик. Павленко одразу ж ловить суперників на помилці. І це вже 3-1. Остання хвилина гри. Емоції на майданчику закипають. Кисельов пробиває, Лисенку потрібно виймати м'яч з сітки. 3-2. У тренера енергетиків єдине прохання. Порушення в центрі поля, м'яч знаходить руку Павленка. До фінальної сирени залишається 2 секунди. Кисельов пробиває по воротах. Ще раз б'є Журба. Енергетики впродовж хвилини пропускають двічі. Фінальна сирена фіксує рахунок матчу 3-3.
Убил ворота, потому что время поджимало, поэтому повезло, это хорошо. Этот удар принес ничью, очень важную противостояние.
<laughs> Я до сих пор нахожусь в шоковом состоянии, не знаю, но думаю, что не хватило концентрации. В принципе, был момент там выбить мяч. Ну, это футбол. В прошлой игре мы сравняли на последних секундах, в этой игре нам.
У наставника «Енергії» Станіслава Гончаренка усі претензії до суддів.
Это невозможно. Все видят, люди тут подтвердят. Аут, чистый наш аут. Чистый, мы идем в атаку. Как же можно играть, блядь, а?
Сильнее мы сегодня были или слабее, или ничья, закономерный результат может показать только лишь детальный анализ игры. Но впечатление мое, что мы были в большинстве компонентов, но не слабее. Особенно ряд футболистов. Да, были те, кто оказались очень слабо готовы к сегодняшнему матчу. Связываю это с психологией, но сказать, что мы сегодня должны были проиграть, я бы не сказал так.
Такие игры нельзя так отдавать. Надо быть выше судейского произвола, выше тех точечных решений, которые имеют проявление умышленности со стороны нашего знаменитого судьи международной категории горы. Все равно его 3% бессовестности, 97% нашей несосредоточенности и расконцентрации в конце игры.
Мирослав Новосад зі Львова спеціально для «Екстра-футзал». 3-3 гол на останніх секундах харків'янина Сергія Журби приносить нічию у центральному матчі шостого туру. Краще у цьому поєдинку енергетик Валерій Легчанов та залізничник Сергій Журба. Снайперські постріли Олександра Бондаря, рівненський «Кардинал» везе нічию з Єнакієво. Футзалісти єнакіївця в домашньому матчі проти «Кардинала» відкрити рахунок спромоглися лише наприкінці першого тайму. Відзначився Віталій Скорий. Щойно розпочалась друга половина матчу, як Мірошник робить рахунок 2-0 на користь господарів. Далі у гостей п'ятим польовим виходить Віталій Танський. Це дає результат. Кардиналівець Олександр Бондар на 26-й хвилині матчу знімає павутину у дальній дев'ятці воріт Андрія Мельника 2-1. Минає декілька секунд і знову Бондар, знову дальня дев'ятка, і це вже 2-2. А 5 хвилин по тому «Кардинал» і взагалі виходить вперед. Пітуля вкидає м'яч, Волянюк розвертається і влучно пробиває. Наприкінці зустрічі Валерій Зам'ятін рятує господарів від поразки 3-3. Дубль впродовж хвилини кардиналівця Олександра Бондара і футзалісти з Рівного заробляють перші пункти на виїзді. Кращі гравці поєдинку – голкіпер господарів Андрій Мельник та Олександр Бондар з «Кардиналу». У перегонах бомбардирів і надалі лідирує з 9 голами енергетик Максим Павленко. На 3 голи менше у бразильського легіонера івано-франківського «Урагану» Сержао. Енергія хоч і втратила перемогу у домашньому матчі, та все ж очолила турнірну таблицю після шостого туру. На другому місці «Ураган» з 10 очками. Єнакієвець та «Локомотив» ділять третю, четверту сходинки турнірки. Впритул до них і надалі рівненський «Кардинал». ЛТК здобуває сенсаційну перемогу та перші залікові пункти. І тепер разом з харківським «Монолітом» займають шості-сьомі місця у турнірній таблиці. Екстрафутзал започатковує нову рубрику «Кращий гол туру». Щотижня пропонуватимемо вашій увазі трійку найефектніших, найяскравіших та наймайстерніших голів. Отож, цього тижня. Третє місце Дмитро Сорокін і елегантний парашут у його виконанні. Енергетики безсило спостерігають, як м'яч перетинає лінію воріт. Друге місце – гол престижу «Урагану» від Сержао, майстерний розіграш з п'ятим польовим і фірмовий автограф від бразильця. Перше місце – рятівний гол луганчанина Сергія Журби за 2 секунди до завершення поєдинку. От за такі розв'язки вболівальники люблять футзал.